Добрий день, шановні наші глядачі. Сьогодні ми будемо говорити з вами про озера, тому що зараз нелегкі часи і мало хто має змогу поїхати десь відпочивати. А в нашому місті є два озера – Шевченківське і Комсомольське, молодіжне тепер. І раніше на Комсомольському озері дуже було улюблене місцем відпочинку, і всі ходили з сім'ями там відпочивати, а зараз вже багато років воно не відповідає санітарним нормам. І тому сьогодні в нашу студію за роз'ясненням ми запросили начальника міжрайонного управління, головного управління Держсанепідемстанції Людмилу Євгенівну Овод. Доброго дня.
Добрий день.
Пані Людмило, розкажіть, будь ласка, чи відповідає санітарним нормам вода в озері Молодіжному?
Ну, щоб сказати одним реченням, чи відповідає, чи не відповідає, я, звичайно, не можу, тому що існують вимоги гігієнічні до водних об'єктів, місць і місць масового відпочинку людей, які визначені державними санітарними нормами та правилами утримання територій населених міст, які затверджені Міністерством охорони здоров'я. Тому, напевне, я свою відповідь побудую, власне, на тому, які ж вимоги є для того, щоб дійсно вважати, що озеро і пляж дійсно відповідали тим вимогам. Власне, цими державними санітарними нормами передбачено, що власники чи балансоутримувачі, а в нашому випадку Молодіжне озеро стоїть на балансі в міської ради, і, власне, вони зобов'язані забезпечити Прибирання берега, зеленої зони, миття тари, а також перевезення зібраних відходів щоденно до 8 години ранку, проводити щоденне миття із застосуванням мийних та дезінфікуючих засобів в роздягалень, вбиралень, павільйонів для роздягання, гардеробів. На території пляжу необхідно встановлювати фонтанчики з підведенням питної води, призначеної для споживання людиною відповідно до вимог санітарного законодавства. Громадські вбиральні повинні бути передбачені, урни для збору сміття, контейнери для зберігання побутових відходів. І крім цього, щорічно пляж необхідно підсипати чистим піском або галькою. Не рідше одного разу на тиждень проводити рихлення поверхневого шару піску. На пляжах повинні бути організовані медичні пункти та рятувальні станції. Ось, ну, також хочу сказати, що в районі, от, як ви сказали, визначено цих два водних об'єкти. Молодіжне озеро передбачене для відпочинку, для купання людей і для спортивного вилову риби. А озеро, яке знаходиться по вулиці Шевченка, призначене виключно для, це вважається як технічне озеро, і воно призначене для спортивного вилову риби. На комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій при Золочівській райдержадміністрації питання масового відпочинку на водних об'єктах району до літнього періоду 2015 року розглядалося в травні цього року. Ось. І також хочу сказати, яка робота з цього приводу зроблена. По заяві начальника МВЖКП, житлово-комунального підприємства нашого Золочівської міської ради, головним спеціалістом нашого управління було проведено обстеження, складено програму лабораторних досліджень. По обстеженню було дано ряд пропозицій, тому що були виявлені недоліки і їх потрібно усувати. І коли недоліки будуть усунені, тому що і проведені відповідні лабораторні дослідження, тоді і може підписуватися комісійний так званий санітарний паспорт пляжу. На сьогоднішній день лабораторні дослідження проведені, результати досліджень задовільні, скажімо так. Ось, Необхідно усувати недоліки, які є, тому що на сьогоднішній день ще не вирішене питання з медичним обслуговуванням, не вирішені питання забезпечення відпочиваючих питною водою. Також ще потребують ремонту пляжні грибки, роздягальні, урни встановлені, а контейнерні площадки ще не благоустроєні і самі контейнери без кришок. А це є літній період, самі розумієте, мухи, тварини, собаки, коти, тому кришки обов'язково повинні бути на контейнерах.
На території пляжу знаходиться бар. Чи є на нього ліцензія? Ліцензія на продаж продуктів?
Хочу для мешканців нашого глядачів, зокрема вашого Укрнет, ЗОЛОЧІВ.нет, довести до відома, я думаю, що багато хто знає про це, що в нас в державі є закон України, яким передбачено, що перевірки підприємств, установ, організацій та фізичних осіб-підприємців контролюючими органами, крім Державної фіскальної служби України та Державної фінансової інспекції, здійснюється протягом січня-червня 2015 року виключно з дозволу Кабінету міністрів України або за заявкою суб'єкта господарювання щодо його перевірки. На сьогоднішній день заявки не поступало від суб'єкта господарювання даного бару. Ось, і перевірки Золочівським міжрайонним управлінням не здійснювалися. Це не поодинока ситуація. В нас в районі відкривається, ми всі тут живемо, ходимо вулицями і бачимо, багато закладів відкриваються. Ось, і якщо хтось і звертається, то дуже поодиноко, особисто, а перевірки нами не здійснюються. Тому я не можу вам дати вичерпної інформації по даному об'єкту.
А чи є рятувальна служба на озері?
Так, рятувальна служба створена.
І
І коли проводилось обстеження озера і пляжу Молодіжного, то працівниками МЖЕКу було також представлено три акти. Акт водолазного обстеження дна акваторії пляжу, акт про усунення перешкод з дна акваторії пляжу і паспорт підводної частини пляжу. Ці вже документи підготовлені. Залишилось тільки благоустроїти сам пляж і Озеро.
Це за ким?
Ну, раз воно стоїть на балансі міської ради, яке має житлово-комунальне підприємство, то за житлово-комунальним підприємством.
Будемо надіятися, що відповідальні особи доведуть розпочату роботу до кінця, і ви зможете підписати санітарний паспорт, а наші золочів'яни зможуть відпочивати в нормальних умовах.
Я також надіюся і дуже цього хочу, тому що дитинство моє пройшло на цьому озері. Озеро наше дуже красиве, тільки потрібно створити належні умови для відпочиваючих.